Усі аварійно-ремонтні бригади Харкова працюють у посиленому режимі від 24 лютого. Нині це нагальна необхідність, щоб забезпечити життя міста та комфорт в оселях. Тільки працівники АТ «Харківміськгаз» із часу повномасштабного вторгнення відновили газопостачання для близько 150 тисяч споживачів. За жовтень ця цифра сягнула 3 тисяч. Пуску передує ретельна перевірка, націлена на безпеку всього будинку.
Перед відновленням газопостачання необхідно перевірити внутрішньобудинкову систему газопостачання на герметичність та щільність. Відсутність доступу до помешкань для обстеження газового обладнання ускладнює виконання робіт з відновлення газопостачання.
Але є випадки, коли через одного споживача, який принципово не надає доступ до газової системи в квартирі, страждають інші мешканці будинку. Зокрема, із такою проблемою зіткнулися в центрі Харкова.
Один из жителей дома, который расположен в Шевченковском районе, не дает доступ в свое помещение. Из-за этого мы не можем возобновить газоснабжение ряду квартир. Администрация Шевченковского района совместно с Харьковгоргазом проводит работы для предоставления доступа в жилье.
В АТ «Харківміськгаз» наголошують, мешканці, провокуючи небезпечні для всього будинку ситуації, позбавляють сусідів комфортних умов проживання і відволікають працівників від поновлення газу в постраждалих від війни районах міста.